Львів прощається з Ігорем Калинцем, поетом, що писав, коли за вірші ув'язнювали, дисидентом, якого не зламали пермські табори, людиною, яка ставала совістю часу. Народився Ігор Калинець у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в містечку Ходорів. Закінчив філологічний факультет Львівського університету. Згодом став помітним голосом серед шістдесятників. Його поезія була незручною для радянської влади, її забороняли, але вона ширилась самвидавом.
В університеті познайомилися. Якраз університет мене і звів із тою групою львівських дисидентів. Об'єднувала ця ідея українська. Влада чітко визначила, кого вона відправить туди в мордовські табори, а хто залишиться у великій зоні, але позбавлений роботи, позбавлений можливості навчатися. Мене, я потрапив так само в той, під цей процес і в шістдесят шостому році.
За дисидентську діяльність радянська влада засудила поета до шести років таборів суворого режиму і трьох років заслання. Він відбував покарання в пермських таборах, згодом у Читинській області. Радянська влада боялася його слів, але й у неволі Ігор Калинець не зрадив свої ідеали. Після повернення до Львова Калинець знову писав казки для дітей, вірші, культурологічні есе. Редагував журнал самвидаву «Євшан-зілля», допомагав іншим.
Дуже скромний він, яким був, таким і до кінця лишався. Рідко коли він е, виступав як якийсь такий трибун е, з пафосом, він радше, радше стояв в тіні. Але він не, не був пасивним в політичному житті, він завжди брав активну участь, зокрема у відродженні греко-католицької церкви.
Для родини він залишився не лише героєм і зразком мужності, а й батьком, другом, тихим наставником.
Це не просто батько, це постать, яка зразу виховувала мене з маличку в такому ж дусі, як, напевно, всіх вас по його книжках. Це дуже високоестетичний поет. І насамперед. Тому я закликаю зараз, маєте хвильку часу, просто читайте його поезію.
Після прощальної літургії Ігоря Калинця винесли під церковні дзвони, а згодом на площі Ринок відбулася відкрита церемонія прощання.